Тема проповіді «Де шукати вихід зі складних обставин». Кожен із нас в своєму житті потрапляв в такі обставини. Це, з одної сторони, дуже круто, з другої сторони, нам важко це сприймати. Багато в житті в нас є різні моменти, але сьогодні я хотів, щоб ми звернули на таку людину або із книги Старого Заповіта, це буде книга Даніїла. Ми будемо в контексті другої глави і побачимо там двох таких главних героїв. Це є сам цар Навуходоносор, і другий це буде Даніїл. Наразі я хочу, щоб ми звернули увагу на царі. Важкі обставини в житті царя Навуходоносора. Скажімо так, подивитися за цей контекст першого по другий, по третій вірш. Сказати, що прям важко, нічого такого немає. Давайте разом прочитаємо це місце писання. То другого року царювання Навуходоносора приснилися йому сни. Вони дуже стривожили Навуходоносора, так що сон відійшов від нього. Звелів цар прикликати закланців, ворожників, чарівників і халдеїв, астрологів, аби вони розтолкували цареві його сни. Коли вони прийшли і стали перед ним, він сказав їм: «Мені приснився сон, який дуже занепокоїв, і я бажаю зрозуміти цей сон». Прийшов сон, який царя дуже тривожив. Цей сон, він не давав йому спокою. Якщо подивитися, нам сни сняться, ми їх зразу забуваємо. Як цар реагує на це все, як він шукає вихід та до кого він біжить, щоб дали йому цей вихід. Ми можемо подивитися в другому вірші. Ми бачимо, що він має владу та збирає тих, на кого він покладається. Це є закланці, чарівники, халдеї. Це з Даніїла другий вірш, там сказано, на його думку, це сама велика еліта його царювання. Він думає, що ці люди можуть йому дати вихід з того, що його потривожило, і дадуть йому якби толкування того, як вийти із цієї важкої обставини, що йому приснилося. Далі можемо подивитися, будемо дивитися в контексті, можемо з вами відкрити 10-й вірш. Там пише: «Халдеї заперечили цареві, говорячи, нема на землі людини, яка змогла би розповісти цареві те, що він хоче. Бо жодний великий і потужний цар не вимагає такого будь-якого закликання ворожбича і халдея астролога». Дивимося, цар дав їм велике таке повеління розтолкувати той сон, який він сам забув. Вони дуже класно сказали, вони не зможуть це зробити. Людина, яка не знає цей сон і якої просять відповіді, для них це кажеться безумством. Як можна зробити те, що ти сам не знаєш? Ти просиш зробити те, що ми не знаємо. І ти хочеш, щоб ми це дізналися, і що тобі розтолкували те, що як маєш ти далі цим жити. Вони розуміють, що для них це неможливо. Но ми знаємо, що для Бога нашого все можливо. І на той час при цьому царі був дуже хороший такий, знаєте, служитель Бога і великий приклад, що ми можемо з нього брати, це був Даніїл.
Ми зараз дивимося про Навуходоносора, і вихід із цього всього йому дає сам Даніїл. В 20 вірші, 23-му, давайте 23. Тобі, Боже, моїх батьків, дякую і прославляю тебе, бо ти мені дав мудрість і силу тепер і ти мені відкрив те, що ми просили. Ти нас ознайомив зі справою царя. Якщо дивитися вище, 18-й вірш, там ми будемо говорити про Даніїла зараз, як Бог дає відповідь Навуходоносору. Бог дає йому відповідь через Божу людину. І ця людина – це є Даніїл. Даніїлу, коли це було відкрито, він не мовчав. Він підійшов і розказав це царю. Бог використовує своїх людей для того, щоб допомогти ближньому, для людей, які нуждаються в виходу. Наразі ми можемо побачити, що люди, коли потрапляють у різні обставини, вони шукають вихід. Кожного є важка обставина. Но кожен хоче мати з цього вихід. Но не завжди, аби людина, яка не знає Бога, може дати тобі то, що ти від неї просиш. Но ми дивимося, що Даніїл – це Божа людина, вона зробила те, що хотів був цар. Вона розтолкувала той сон, знала той сон. І для царя він був дуже важливим. І в кінці цієї глави говориться, що цар признав Бога, Бога всіх богів і сильнішого. Розуміємо, що Бог використовував Даніїла для того, щоб придбати царя. І ми бачимо, що із цього блока, що важкі обставини в житті царя Навуходоносора в нього були. Він шукав вихід, але не знайшов тих, на кого він покладався. Він знайшов вихід у Божої людини. І це був Даніїл. Ну, я хочу, щоб ми в цьому тексті так само подивилися на обставини Даніїла. Тому що в другій главі з 12 по 15 вірш також говориться, що Даніїл також був у важких обставинах свого життя. Така відповідь дуже розгнівала царя, і він так розлютився, що наказав знищити всіх вавилонських мудреців. Коли вийшов наказ убити мудреців, та шукали й Даніїла та його друзів, щоб їх стратити. Тоді Даніїл мудро і розважливо звернувся до Аріоха, начальника царської охорони, якому було доручено вбити вавилонських мудреців. Він заговорив до царського повеління Аріоха і запитав, чому так суворо наказав цар Аріох, коли Аріох пояснив суть справи Даніїлові. Можемо, ці вірші будуть у нас на мислях, тому що ми дивимося, що Даніїла шукали для того, щоб його вбити. Був наказ царя. Я думаю, це дуже така важка обставина життя, коли хоче тебе вбити. Він хотів дізнатися, чому це так. Він підходить, він був дуже хоробрий. Він підійшов до того, кому наказали вбити його. Він прийшов до Аріоха. Це той, у кого було повеління вбивати мудреців Вавилону.
І він дізнається причину та робить правильні дії. І ми можемо з вами побачити це на вірші 18, якому я вже сьогодні говорив, що Даніїл робить, і коли дізнається цю причину, і коли до нього приходять ці важкі обставини, це смерть, за яку він, можна по-людськи подумати, він не при чому до того, що ці чарівники халдеї, вони не знали відповідь. Но його це теж захопило, і він міг загинути. Які його наступні дії? Що вони в молитві, це виходить, він йде до своїх друзів, підходить до своїх друзів і говорить їм, як сталося. І вони моляться до Бога. І це в 18 вірші, що вони в молитві просили милості в небесного Бога, аби він відкрив цю таємницю, щоб Даниїл та його товариші не загинули разом з іншими вавилонськими мудрецями. Дивимося, що Даниїл, коли дізнається, що його життя під загрозою, він розуміє, що також під загрозою його друзі. Він не думає тільки про себе. Якщо подивитися, люди зачасту думають, як врятувати себе, забувають про оточуючих. Він робить ті дії, які можуть допомогти другим. Він йде до своїх друзів, і вони раджуться і звертаються до Бога. Це, можна сказати, це людина, яка розуміє, що треба поговорити з кимось, щоб вона дала тобі правильну відповідь. Вони разом, Даніїл не сам, а разом з друзями моляться до Бога. Тому можемо подивитися, якщо на наше життя, коли в тебе є важкі обставини, не закривайся в собі. Це дуже, знаєте, так, не закриватися, це просто. Насправді це дуже важко. Ти перший, ти реагуєш сам і хочеш вирішити все самому. Насправді воно може дати якісь наслідки. І Даніїл іде до своїх друзів, і вони разом стають на коліна і моляться до Бога. І моляться до Бога, щоб Бог дав їм відповідь. Вони розуміють, от, якщо подивитися, Даніїл не прийшов до тих, які би йому сказали, ну, давай, може, втікнемо. Ну, вони і так були в полоні. Давай ми, може, щось придумаємо, може, якусь взятку договоримося. Ти ж, може, якщо говориш так із Аріохом, то, може, щось получиться договоритися з ним. Ні, вони знають, що у них надія тільки на Бога. Він іде за порадою до тих, які знають Бога, які знають, як правильно діяти. І саме важливе, що можна побачити з цього, людина Божа, як вона не думає лише про своїх, які також і в його, можна сказати, оточуючі, вони думають про інших. Вони просять милість у Бога, щоб зберегти від смерті їх та інших мудреців Вавилону. Людина Божа не думає лише про себе. Вона думає про те, як спасти також ближнього. Знали, хто такий Бог. Вони думали, ми знаємо, ті не знають, нехай загинуть. Ні. Вони також переживали. Людина, яка Божа, вона буде переживати за ближнього, який не має виходу з важких обставин, яка також в таких обставинах. Вони моляться за всіх. Якщо подивитися на результат, ми вже з вами читали для Навуходоносора, тому що Бог дав йому відповідь.
Даніїл мав відповідь від Бога. Но він мав відповідь від Бога через те, що він був вірний Богу та його друзі. Наша вірність, вона дає можливість отримати відповідь від Бога, тому що ми знаємо, до кого звертатися. І на ці важкі обставини, що було під загрозою їхнє життя, коротко можна подивитися, вони зразу діють так, як це потрібно робити. В нашому житті ми так не зможемо. Хто може, супер, круто. Я зараз говорю про себе, я знаю по собі, не завжди так виходить. І я розумію, що Даніїл став в цьому мені дуже великим прикладом, як правильно реагувати на те, коли в тебе є важкі обставини. Не закриватися в собі, не йти там, де <laughs> ніхто не знає Бога, і просити від них, а як тут правильно поступити, а як там. Він побіг до людей Божих, побіг до тих, які знають Бога. І вони знають, як правильно діяти. І ми дивимося, що коли ти вірний Богу, тоді Бог має хороший вихід на твої обставини. Твоя вірність, вона дає можливість для того, щоб ти був задоволений своїми важкими обставинами. Чому? Тому що від цього ми побачили вже, що спасся Даніїл, спаслися всі мудреці Вавилону та його друзі. Бог дав відповідь. І коли ти вірний йому, ця відповідь, вона поможе також оточуючим, не лише тобі. І так діє Бог. Ми дивимося за це також і цар. Він отримав те, що він хотів. Це через вірність Даніїла. Якщо до нас, то в нашому житті є важкі обставини. І на цьому тижні так сталося, що в мене вони теж прийшли. І я насправді не так все дивився і думаю, як це рішити? Ну треба, ну тут під загрозою багато чого може бути. І сказавши одному брату, він просто скидує тему проповіді, яку я маю проповідувати. Знаєте, я зразу розумію, то, що я хочу говорити, я це маю прожити. Було важко, але слава Богу, я молюся, і я думаю, це рішиться завдяки тому, що наскільки я буду вірний Богу. І Бог рішить. Залежить від мене, наскільки я буду на нього покладатися. Бо можна зробити зовсім по-другому. Но я подивився на цей приклад Даніїла, і дуже хорошо, що він пішов до тих, які знають Бога і які порадять правильно зробити. І цей вихід було дано для кожного. Давайте ми з вами подивимося, як отримати вихід у важких обставинах. 1 Петра 2,6. Адже в Писанні сказано, ось я кладу на Сіоні камінь наріжній, випробований, кожний, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Перше, для того, щоб ми мали вихід із тих обставин, в яких ми потрапили, нам треба прийняти того і повірити. Спочатку повірити. Повірити в того, хто може нам дати цей вихід. Все, перший етап цього, щоб ми вийшли з цього, нам потрібно повірити. І коли ми віримо, ми знаємо, що нам допоможе Бог. Чого? Тому що ми віримо в це. Друге, що можемо подивитися, це Колосянам 2,6. Написано, отже, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть в ньому.
Коли ми приймаємо Ісуса Христа, це, давайте такий, може, короткий приклад, знаючи, всі ми любимо подарки, хоч ми вже малі, дорослі, але всі очікують якогось подарка. Знати, що в тебе буде подарок, і прийняти подарок – це дві різні речі, дві різниці. І якщо можна сказати, я можу знати, що Ісус Христос мені поможе, я це можу знати. Но прийняти те, що Ісус може мені допомогти, це зовсім по-другому. Якщо я хочу, щоб Бог дав мені вихід, я маю ходити в нім. Ходити в нім, це, можна сказати, треба дізнатися, як Ісус Христос жив, і можемо подивитися, як Він реагував на свої важкі обставини в своєму житті, бо Ісус це все проходив. Йому не було так солодко, як деякому може здаватися. І я розумію, що це треба спочатку прийняти для того, щоб використовувати цей вихід. Коли ти приймаєш Ісуса Христа, тоді в тебе буде вихід. Давайте ми з вами подивимося далі. У нас є Ісая 41:10. Не бійтеся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я дам тобі сили і допоможу тобі, і піднімаю тебе правицею правди своєї. Дуже сильний вірш для тих, кого зараз є в важких обставинах. Тому що Бог обіцяє, що Він буде з тобою. Немає кращого знати те, що є та опора, яка завжди тебе підтримає. І він каже, не бійся, я з тобою. Знаєте, ці такі вроді два слова, я з тобою. Ну, коротко, але дуже важливі. Бог показує, що Він поряд з тобою, коли тобі було так важко. Дивлячись на Даніла, він був поряд. Просто нам потрібно прийняти і прийти до нього. Коли він біля тебе, звернися до нього. І він цього показує, я твій Бог, я дам тобі сили і допоможу тобі. Бог не оставляє нас. Він завжди з нами, коли нам це потрібно, і Він дає нам сили. Він дав сили і дав мудрість Даніїлові, коли він звернувся до нього. Є наша відповідальність. Нам треба правильно реагувати на те, що Бог дає в наше життя. Бог, який завжди поряд, Він дуже готовий нам допомогти. І ми знаємо, коли є, в кого є вже сини, а хтось був сам сином, є батько, який навіть коли, знаєте, діти в школі дуже класно міряються, знаєш, кому мій нянько? Типа, в мене батько саме сильний, він за мене заступиться, знаєте. І видно, що це є приклад батька, який поряд з тобою. Коли тобі важко, він буде йти з тобою. Він тебе наставить. Ти впав, але він так бере тебе акуратно, піднімає, ну пошли далі, знаєте. І ми бачимо, що Бог є такий, що коли тобі важко, він не каже, ну давай йди сам. Ну, ні. Він бере тебе з собою і готовий з тобою пройти. Ну, твоя відповідальність прийти до нього. Давайте відкриємо Філіппійцям 4:6. Нічим не журіться, але всьому молитвою та благанням і з подякою висловлюйте ваші прохання Богові.
Не журитися важко, коли в якісь моменти в житті, але саме важливо, ти хочеш зробити акцент всьому молитвою та благання, подякою висловте ваші прохання Богові. Бог хоче, щоб ми до нього зверталися. Коли у нас якісь моменти, є прохання, є те, що ми хочемо отримати вихід, є обставини, але Бог каже, я тебе не закриваю перед тобою якусь дверку, я відкриваю, наоборот, іди, молися, приходь до мене, я тобі дам відповідь. Це вже від нас залежить, щоб ми молилися і йшли до того, хто готовий нам дати цю відповідь. Нам варто молитися та просити те, що нас тривожить в житті. Якщо тобі важко, не забувай про це молитися. Якщо ти хочеш вихід, то молися до Бога. Бог діє різними методами. Молитва – це одна із фундаментів, як ти можеш побудувати відносини з Богом, саме важливе. І друге – отримати вихід. Якщо подивитися ще раз на Даніїла, його, можна сказати, перший етап, він молиться до Бога. Він знає, він йде до Бога. Получається молитва, і далі йде відповідь. Не може бути відповідь без молитви. Він молився до Бога, і тоді Бог діє. І можемо подивитися через Даніїла, як Бог ще діє через людей, через самого Даніїла для царя. Так, і в нашому житті, коли ми молимося, коли навіть є наших оточуючих, рідних, друзів, є важкі обставини, але коли ми говоримо, ми за них молимося і даємо їм відповідь. Для них це великий такий приклад або велике, знаєте, натхнення, що я знайшов цей вихід через нього. І ми знаємо, що Бог, Він наші молитви чує. І коли ми до нього звертаємося, Він їх не пропускає. Він знає, які тобі молитви треба. От якщо подивитися, Даніїл не молився для того, що, Боже, дай мені якийсь другий план, щоб уникнути цей наказ. Ні, він молився для того, щоб отримати відповідь для царя. Він молився за те, що треба, не те, що обійти цю систему. Він молиться за те, як це рішить. І я знаю, мій брат, йому не дуже важливо, скільки я йому буду говорити про Бога. Йому важливо, як я буду жити для Бога. Він знає мене, і ми все життя з ним жили. І одна фраза його сказала, він сказав мені, каже, я знаю, який ти є, і поможеш не говорити. І я розумію, що моє життя буде таким свідченням для нього, який я в Христі. І можемо подивитися от на псалом, це, кстати, тот брат мені скинув, коли в мене це сталося. Псалом 37, 5, там говориться: «Доручи Господу свою дорогу, покладися на нього, і він буде діяти». Коли є важкі обставини нашого життя, нам треба розуміти, до кого ми біжимо, до кому ми довіряємо цю ситуацію. Довіряємо собі та своїм силам, чи довіряємо тому, хто завжди поряд з тобою, який готовий тебе прийняти, коли тобі важко. І ти розумієш, то, що він завжди дасть тобі відповідь. Є люди, які відповідь можуть не дати, бо вони не знають цього, це нормально. Но є Бог, якому ти маєш доручити це. І він не просто він говорить, довірся мені, і все. На цьому не кінець, він почне діяти, коли ти це зробиш.
Тому я радий, то, що ця обставина є таким яскравим прикладом для мене, то, що я зараз говорю, тому що це важливо розуміти, що Бог оставив нам ці приклади, як Даніїла, як він вирішив свої обставини в житті. І дає нам натхнення, і дає нам можливості через своє слово, через Ісуса Христа, який прийшов на світ не для того, щоб показати свою силу. Він прийшов для того, щоб нам надати вихід. Саме важливо це від наших гріхів. І далі Він дає вихід, як нам жити з цим. І Бог все зробив для того, щоб ми мали втіху та мали вихід. Наша відповідальність – це прийняти. Чуть заглючило. А вже все окей. Такий висновок. Через мою вірність видно мої відносини з Богом та як я йому довіряю своє життя. Наскільки я маю відносини з Богом, така моя довіра в моєму житті до Нього. Життя твоє цінне для Бога. Тому тобі треба звертатися за допомогою для Нього. Бог тот, який ти для Нього цінний. Кожен із нас, він цінний для Бога, і ми унікальні, кожен <laughs> чимось відрізняється, але саме важливо, що Бог, він з тобою, і саме важливо, він потрібно до нього звертатися. Якби, ну, якщо хочеш, можеш йти. Ні, це потрібно для того, якщо в тебе є обставини, щоб мати з цього вихід. Немає такого, що не зможе Бог вирішити в твоєму житті. Бог має вихід на всі обставини твого життя. І я хотів додати, коли це тобі потрібно. Тому що ми можемо просити те, що нам зовсім не потрібно. А Бог має вихід. Просто нам потрібно до нього звертатися. Бог через свої обітниці хоче, щоб ми бачили, що Він завжди поряд, коли тобі важко. Це саме приємне, що може бути, знати, от коли я ще не маю дітей, слава Богу. Ну, друге, дивіться, ну, всі біжуть, де мама, де папа, всі до батьків. Якби, і це дуже круто розуміти, що в тебе той, який з тобою поряд. І це є Бог, який Він є з тобою. Нам просто треба звертати на це увагу. Зачасту ми це не робимо. Надіємося на себе і багато чого тіряємо через це. Но Бог, Він показує і повторює нам це, що я тут. Просто треба побачити. І слава Богу за це, що Він готовий нам допомагати, коли нам важко. Ну і застосування для нас, що нам потрібно робити. Коли тобі важко, до кого ти звертаєшся за допомогою? Можу сам в інтернеті ввести, як рішити це, або до людей, які мають якусь позицію. До кого ти біжиш? До Бога і навіть до Божих людей, які готові тобі допомогти. Як часто ти молишся, щоб Бог допомагав тобі?
Молитва – це дуже велика частина нашої відносини з Богом. І через це ми можемо отримати велике благословення та вихід на те, що трапляється в нашому житті. Чи бачать інші, що ти маєш відносини з Богом? Якщо я буду довіряти своє життя Богові, це будуть бачити оточуючі. Це буде яскравим прикладом, тому що ти живеш. Людям не важливо тільки слова, вони будуть бачити, як ти живеш. І через це вони будуть бачити, які твої відносини з Богом. Чи розумієш ти цінність каменю Ісуса в твоєму житті? Ісус – це той, хто перший дав нам вихід. Він прийшов для того, щоб ми мали цей вихід. Чи розумію, наскільки він цінний є в моєму житті? Тому слава Богу за те, що Бог не лишає нас тоді, коли нам важко. І ці обставини для того, щоб ми побачили, що Бог нас любить і готовий нам завжди допомогти. І коли це все вирішиться, ми будемо радіти, і це будуть радіти ще оточуючі. Тому що через ці обставини також потрапляють другі люди по це. І ти вмісті з тобою будуть радуватися. Це як само Даніїл та його друзі, та всі мудреці Вавилону. Вони радувалися від відповіді Бога, бо вони всі були живі. Так само в нашому житті, коли ми отримуємо відповідь, будуть радуватися близькі, родичі, церква, які знають ті обставини, які ти проходиш. Тому, дорога церква, давайте встанемо, помолимося. Хто має бажання, і я закінчу.